Розгляд справи про смерть маленького Єремія після стоматологічного лікування триває. Сьогодні мало відбутись чергове засідання, на якому повинні були завершити вивчення письмових доказів сторони захисту. Проте його відклали. Причина – відсутність захисників обвинуваченої.
Один з адвокатів подав клопотання, що перебуває на стаціонарному лікуванні, інший адвокат всупереч К П К і строків подання клопотання подав клопотання про відеоконференц-зв'язок. З технічних причин суд не зміг зв'язатися з ним по відеоконференц-зв'язку, але основним, основною підставою в даному випадку на сьогоднішнє засідання послужило те, що одного з адвокатів хвороба, причина є поважною, але враховуючи на час розгляду справи вже який і на те, що неодноразово вже стороною захисту відкладалося судове засідання з різних причин, неможливість прибуття, відпустки і інші причини, які зірвали судове засідання, на мій погляд, це має такі ознаки, так, відтягування, розтягування і затягування розгляду справи в суді.
Як додає адвокат мами хлопчика, якщо обвинувачені лікарі не подадуть клопотання про допит їхніх свідків, то незабаром суд зможе винести вирок. Наступне засідання призначене на двадцять шосте лютого. Нагадаємо, трагічний випадок стався понад два роки тому. Однорічному Єремію мали провести процедуру з лікування зубів під наркозом. Усі аналізи, які призначали лікарі, були в нормі, але вже ввечері того ж дня медики повідомили про смерть малюка. У неналежному виконанні своїх обов'язків звинувачують лікарку-анестезіологиню та стоматолога-хірурга.
З початку дві тисячі двадцять шостого року пожежі в житловому секторі викликають серйозне занепокоєння, оскільки на даний час виникло сорок пожеж в житловому секторі. Станом на сьогоднішній день загинуло дванадцять людей на пожежі і також двоє травмовано. Основними причинами виникнення даних пожеж є порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електропобутових приладів. Також використання відкритого вогню для обігріву приміщень та інші причини, які слугували виникненням пожеж. Багато пожеж, на яких виявлено загиблих, відбулося з причин використання електро-, електропобутових приладів для обігріву приміщень. Наведу приклад, в одному із сіл Тернопільському району відбулася пожежа внаслідок використання електричної плити для приготування їжі для обігріву приміщення. Вона була залишена на ніч для обігріву, на неї впав горючий матеріал, покривало, і від цього виникла пожежа, і, на жаль, е, з трагічним наслідком. Під час влаштування печ не дотримується протипожежних відступок розділу до горючих е, конструкцій будівлі, що призводить до загорення як перекриттів, так і покриттів житлових будівель. З резонансних, так як я вже попередній приклад наводив, також в одному із сіл в індивідуальному житловому будинку використовувала піч, в якій були тріщини, і відповідно з тих тріщин виходили іскри, і від цього відбулося замикання горючих матеріалів, які впритул були поскладені до цієї пічі для використання для сушіння чи для інших потреб, і виникла пожежа, на, на жаль, з летальним випадком. Переважно такі пожежі виникають в нічний період, коли люди знаходяться у своїх ліжках, сплять, немає нагляду за приладами обігріву. Відповідно, виходять продукти горіння, які є токсичними, і люди, на жаль, отруються чадним газом, який виходить з цих опалювальних приладів. Цього року значно зросла кількість виникнення пожеж внаслідок використання саморобних приладів обігріву, печей і інших електророздавальних приладів, електроутворюючих приладів. Орієнтовно втричі зросла кількість цих випадків.
Ось уже вісім років сімнадцятирічний Марко Лаврін захоплюється інженерією. З дитячого хобі це заняття давно переросло у справу життя. Сьогодні хлопець не просто експериментує з технікою, він створює пристрої, які допомагають українським військовим на фронті.
Один з перших почав е, там, ну, взявся за голову чухати і почали займатися з самого початку дронами, е, потім перейшли на реби.
А згодом взявся виробляти відеоперехоплювачі. Це, каже, простими словами, очі захисників. Пристрій ловить відеосигнал з ворожого дрона й у реальному часі показує, що той бачить.
Принцип дії дуже простий: включаєш, є для нього холдери спеціальні, вішається на торпеду машини, або ж, е, якщо це піхота, то на підсум... є підсумки, щоб вішати на бронік, або можна просто в руках тримати. І він е, собі, ну, от, висить, нічого не показує. Як тільки появляється якась завада, він е, зразу піщить, повідомляє про це, і можна бачити картинку.
Марко каже, таких перехоплювачів уже виготовили понад сотню, при цьому його розробка вдвічі дешевша за аналоги.
Дрони літають, в них є канали керування і канали відео. Е, Керування ми не можемо побачити, тому що, ну, це просто е, потік. А от відео – це теж потік, який можна перехопити і дивитись, от, як він виглядає. Цей пристрій працює в трьох діапазонах, кожен діапазон має свій спектр.
і який він сканує. Є два монітора, основний і інформаційний, кнопки для навігації і налаштування керування. І збоку просто кнопка для включення і зарядка. Максимально спрощений виріб, щоб не було ніяких зайвих питань, якщо людина не дуже орієнтується в цій сфері.
Щоб показати роботу пристрою, Марко вмикає дрон.
Дрон на аналоговому зв'язку, якщо він летить в діапазоні, який сприймає наш перехоплювач, військовий може побачити на основному екрані, що бачить він, ніби в реальному часі. Як кажуть, якщо бачиш свою машину відеоперехоплювача, це не дуже добре.
Окрім зображення, система має звукове попередження.
Є налаштування, кожна дія налаштовується повністю все. Від яскравості дисплею до, до там, типу піщання. От зараз він короткі піски видає, можна поставити повний піск, що якщо він бачить якусь заваду, то е, зразу піщить, не зупиняється, поки вона не пропаде.
Працюють Марко з командою майже без вихідних, інколи до ночі, щоб встигнути закрити запити військових. Окрім відеоперехоплювачів, розробляють і реби – засоби радіоелектронної боротьби.
Почали ми займатися ребами кінець двадцять другого, початок двадцять третього року. Тоді ринок був дуже пустий, були тоді трьохдіапазонний реб, це було дуже круто. Це, ну, тільки там обрані мали трьохдіапазонний реб. На даний момент трьохдіапазонний реб – це такий, типу, бідові мають люди, ну, відносно. Е, і тоді, ну, почали робити, всі робили однодіапазонні реби, ми там пробували трьохдіапазонні робити, чотирьох. Відповідно, вчилися на помилках, попадали на гроші, але так воно і є.
Хоч починав, каже, з простого, конструював із лего та картону, у чотирнадцять років створив міні-електростанцію з електронних сигарет і передав її військовим. Справжнім поштовхом до серйозної інженерної роботи став електробайк, який Марко власноруч зібрав кілька років тому. Такі напрацювання не залишилися непоміченими. Торік кандидатуру хлопця подали на здобуття премії імені Володимира Лучаковського. Про участь у конкурсі він навіть не знав. Утім, переміг. У грудні Марка нагородили в номінації «Інноваційний прорив року». Каже, свою справу любить, адже вона ніколи не буває одноманітною. Постійно доводиться шукати нові рішення, експериментувати і рухатись уперед.
Суд продовжує розглядати справу стосовно побиття ветерана Ігоря Бельдія в Настасові. Сьогодні допитували двох свідків. Ними були сусіди потерпілих.
Вікно було відчинене і почула тут крики, про ну, постріли. Не знаю, що, що таке, ну, що таке робиться, такого ніколи ще не чути було і не в селі ще. Перший раз таке,
Скільки було пасажирів, ви не помітили?
ні, не бачили там.
Марки автомобіля не пригадаю.
Я не розумію.
Частину конфлікту на власні очі бачив інший свідок. Його допитали наступним.
Він сидить за склом.
Мені його шкода, все шкода. Бачив я машину біля брами сірого кольору.
І побачив жінку і, і дитину, хлопчика, оказується. І побачив я мужчину, який тримав зброю, кажеться, карабін. І тоді він дав команду, щоб жінка з дитиною сіли в машину, і він карабін передав у заднє сидіння, хто там був, не знаю, і розвернувся, і від'їхав десь із десять метрів, і зупинився. Десь так із хвилину постояв і поїхав.
Після того, як допит свідків завершився, планували перейти до допиту обвинувачених. Однак їхні адвокати висунули ще одного свідка. Також про допит чоловіка, в чиїй оселі знайшли викрадену зброю, подав клопотання прокурор.
Їй відомий, я так розумію, вся подія конфлікту, оскільки вона перебувала і після нього, і до нього, оскільки вона приїхала на місце події. Відповідно, вказаний свідок має суттєве значення.
Це свідок, е, безпосередньо в якого, е, за місцем проживання якого було вилучено е, викрадений карабін. Також просив викликати його на наступний раз тут в якості свідка.
Опісля прокурор попросив продовжити термін запобіжних заходів для обвинувачених. Натомість захисник обвинуваченого, який перебуває під вартою, з цим не згідний.
Сторона захисту не погоджується із позицією прокуратури і заперечує щодо поданого клопотання. Наступних підстав і міркувань. Е, ну, в першу чергу не погоджується, що ризики, які існували під час обрання запобіжного заходу, продовжують існувати. То вважає, що на даний час є всі підстави застосувати більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту і застосуванням електронних засобів контролю. А все-таки суд, якщо прийде до іншого переконання, просив би все-таки визначити розмір застави.
Для прийняття рішення суд оголосив перерву. Захисники підозрюваних справу не коментують.
Можемо чути позицію сторони захисту.
Ну, так, номер телефону.
Нагадаємо, конфлікт трапився в серпні минулого року. Обвинувачені, а також дружина і син одного з них прийшли на подвір'я потерпілих. За словами останніх, з погрозами. На попередження потерпілого Ігоря Бельдія підозрювані не відреагували. Натомість відібрали зброю, почали стріляти і бити його ногами. Справу продовжать розглядати двадцять сьомого лютого. Тернополянка Наталія Сервуля прийшла до лікаря, оскільки захворіла на ГРВІ. Розповідає, регулярно здає аналізи, а оскільки їй вже є сорок років, братиме участь в програмі «Скринінг здоров'я сорок плюс».
Ну, десь, напевно, два-три рази в рік. Здаю я аналізи, бо в мене ревматоїдний артрит. То я час від часу здаю аналізи кров, спостерігаю за ревматоїдним фактором. І чула за цю програму, що можна буде зробити обстеження більше років.
Дорогі коштують, можна за, за ті гроші зробити обстеження, ну, за, то, за тою програмою.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартувала програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вона допоможе людям віком від сорока років виявити серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та проблеми ментального здоров'я ще на ранніх етапах. Кожному учаснику програми виділять дві тисячі гривень.
Особи від сорока років – це здебільшого люди працездатного віку, які зайняті роботою і не мають часу на обстеження. А якраз в цей період зростає в них ризик виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та в зв'язку з теперішнім станом виявляються проблеми, ментальні проблеми.
Відсутність регулярної діагностики, за словами лікарки, ускладнює лікування надалі, адже часто недуги виявляються у важких формах, коли пацієнти приходять з реальними скаргами на самопочуття.
З профілактичною метою це рідкі випадки. Частіше, якщо працююча людина і має гострі захворювання, звертається для визначення тимчасової непрацездатності, призначення лікування. З профілактичною метою дуже мало звертається осіб. Краще і дешевше запобігти захворюванню, ніж його потім лікувати.
Програма включає опитування про стан здоров'я, оцінку ризиків, а також огляд лікаря й аналізи, які показують, як працюють серце, судини та нирки. Подати заявку можна через Дію або ЦНАП, повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я області Ольга Ярмоленко.
Після досягнення сорока років, через тридцять днів е, після народження, людина отримує запрошення на проходження цієї програми в Дії. Кожна людина, яка має сорок плюс, повинна тоді активізувати карточку в Дії плюс і отримає дві тисячі гривень на м, карточку. Два шляхи: або через Дію, або через ЦНАП.
Пройти перевірку можна буде в тих закладах краю, які підпишуть відповідний контракт. Місце реєстрації значення немає.
Є визначені заклади, які законтрактувалися на надання цієї медичної послуги. В нашій області станом на сьогодні це двадцять три заклади, серед них сім е, приватних. Людина, яка отримала дві тисячі гривень на карточку е, в Дії, Приходить в цей лікувальний заклад, який законтрактувався за цією послугою, і в реєстратурі каже, з якою ціллю вона прийшла, і дальніший маршрут її встановлюють в цьому лікувальному закладі.
Вся процедура проходитиме в одному закладі та займатиме до дев'яноста хвилин. Після того, як прийдуть результати аналізів, лікар надасть рекомендації щодо стану здоров'я. Перші сповіщення запрошення пройти скринінг українці почнуть отримувати вже наприкінці січня.
Позитивний прогноз дають лікарі новонародженій дівчинці, яку знайшли в під'їзді одного з будинків Тернополя. Нині немовля перебуває під наглядом медиків обласної дитячої клінічної лікарні.
Дивіться, в дитини все гаразд, вона вже не на кисні, вона вже готується до переводу в відділення. Тобто з реанімації будемо забирати. Прогноз благоприємний.
Нагадаємо, у ніч на п'ятнадцяте січня цього року в Тернополі на вулиці Київській у під'їзді багатоповерхівки знайшли покинуту в сумці новонароджену дівчинку. Дитина була передчасно народжена з переохолодженням. Немовля доставили до медичного закладу, де його обстежили лікарі. Дівчинка перебувала в реанімаційному відділенні. Поліція встановила особу породіллі. Це двадцятирічна жителька Зборова. Жінка народила вдома і залишила немовля. За скоєне їй загрожує до двох років позбавлення волі. Майже півроку тому у тернопільській школі номер дев'ятнадцять три кабінети, які мали стати частиною нового стем-кластеру, виглядали зовсім інакше. Сьогодні ці приміщення не впізнати. Сучасне обладнання, ремонт і нові освітні можливості – усе це для якісного практичного вивчення природничих і технологічних наук, каже директорка школи Лідія Бачинська.
Сума доволі велика, це близько трьох з половиною мільйонів, яка, сума, яка розділялася на фінансування державної субвенції і до фінансування міського бюджету. Ну і зрозуміло, що ремонтні роботи лягли на плечі нашого засновника, нашого міста, і саме вони були виділені на облаштування ремонтних робіт, на виконання ремонтних робіт. А решта суми, велика сума коштів, це, власне, от про те, про що я казала, засоби навчання, мультимедіа і меблі в тому числі.
Щоб стем-класи запрацювали, заклад мав виконати низку обов'язкових умов.
Ми з вами зараз зможемо побачити кабінет, лабораторна кімната з біології. Зараз відбувається тут урок. Особливою, особливістю було однозначно це можливість заїхати в кабінет для людей з обмеженими можливостями. І важливою такою моментом є для облаштування цього простору це протипожежні двері, які щільно закриваються і, звісно, з можливістю бачити, що робиться ззовні, всередині і зовні.
В одній із лабораторій нині урок біології у восьмикласників. Діти на практиці вивчають організм людини та вчаться вимірювати артеріальний тиск. Усі дані одразу транслюються на інтерактивну дошку.
Бачите шкалу, на шкалі показує, доки ми натис... накачали.
І чекаємо, поки нам на екран буде інформація, який у Тимофія сьогодні тиск. В восьмому класі діти вивчають людину, і, відповідно, у нас є дуже багато матеріалу наочності, які діти можуть використовувати. Ми можемо розглядати тіло людини, ми маємо програмне забезпечення, де можемо розглядати три де-моделі. Ну, біологія, як і будь-який природничий предмет, вони базуються саме на наочності, тому що сухий матеріал для дітей є нецікавим. Тому, відповідно, все, що є наповнюваність у нашому класі, вона завжди нам стає у нагоді. І дітям, звичайно, подобається дуже.
Зацікавлення не приховують і самі школярі.
Тут надзвичайно цікаво, адже є сучасне приладдя, тому що для кожного уроку, щоб краще зрозуміти тему, потрібно мати певні обладнання, і ці зразки і сучасні прилади нам допомагають краще зрозуміти тему.
Поруч із цим кабінетом СТЕМ-лабораторія. Тут проходить бінарний урок, тобто учні одночасно вивчають два предмети, а заняття проводять одразу двоє вчителів. Сьогодні це три де-моделювання та робототехніка.
Раніше в нашій школі такого класу не було, тобто ми не мали можливості якось е, розвиватися в цьому напрямку. Але зараз, коли цей клас з'явився, ми маємо більше можливостей е, для розвитку в напрямку STEM, тобто е, в напрямку е, міжпредметних зв'язків, тому що STEM поєднує багато наук в собі, е, наприклад, математика, хімія, фізика, інформатика. І саме завдяки цьому класу зараз я та мої однокласники е, маємо більше можливостей для того, щоб розвиватися в цьому напрямку, дізнаватись для себе кожного дня щось нове.
Разом з однокласниками Тарас працює над експериментом, створюють блютуз-колонку.
Все дуже просто. Є Bluetooth-модуль, так, з підсилювачем разом, два динаміки, і на три де принтері ми змоделювали корпус і пробуємо з учнями робити Bluetooth-колонку саморобну. В чому полягає плюс даного виробу? Що це не просто як звичайний підсилювач підключається до динаміків і ми маємо звичайну Bluetooth-колонку, ми можемо даний пристрій підключити до комп'ютера і налаштувати процесор. Тобто ми собі налаштовуємо звук так, як нам потрібно, до наших потреб, смаку, бажань і тому подібне.
Клас обладнаний три де-принтером, три де-ручками, наборами лего, комп'ютерами та сенсорною дошкою. Тож учні не лише вивчають теорію, а й одразу застосовують знання на практиці. Паралельно інша частина класу працює над моделлю сонячної енергетики.
Діти мають можливість за допомогою конструкторів розглянути відновлені мережі енергетики, як сонячна, так і вітрова була на цьому стенді. Це допомагає дітям більш наочно побачити, не тільки в три де на комп'ютерах, за допомогою цих моделей.
У третьому кабінеті оновлений простір для вивчення математики.
Насправді зараз дуже подобається використання електронної дошки, тому що з нею легше, ніж було з крейдою, постійно, постійний бруд в класі, ми дихаємо тим.
Геометрія вимагає просторового мислення, а завдяки візуалізації на сучасній інтерактивній дошці учні значно краще розуміють навчальний матеріал, каже вчителька математики Галина Парацій.
Це дуже допомагає в роботі, особливо на уроках геометрії. Дітям тут комфортно працювати, нам комфортно працювати.
Нагадаємо, школа номер дев'ятнадцять стала єдиною школою, чия конкурсна заявка була обрана саме в проєкті створення сучасного освітнього простору. А вже з дві тисячі двадцять шостого року навчальний заклад може стати пілотним у впровадженні старшої профільної школи, що передбачає створення подібних сучасних освітніх просторів і в інших кабінетах.